За розум, за сердечність, доброту, талант, дарований від Бога, за почуттів і думки широту сьогодні славимо ми педагога. За працю, що є подвигом щоденним, осяяну теплом незмірної душі, спасибі вам сьогодні і завжди, найкращі наші рідні вчителі.
Учителі, це ж скільки треба сили, щоби навчити мудрості дітей. У школу летите ви, як на крилах, і несете повнісінько ідей. Даруєте душі своєї частку і маєте терпіння ого-го. Ви діткам нашим віддаєте ласку і світло чисте серденька свого. Тому сьогодні вас вітаєм щиро, вклоняємося низенько до землі. Живіть в достатку, радості та мирі, безцінні наші рідні вчителі.
Вітаю! Вітаю вас, шановні вчителі, з вашим днем! Сильних вчителів, сильної, потужної країни. Сьогодні ви творите велику історію, адже в такий складний час ви навчаєте наших діточок. За це вам велика вдячність. Ви фронт, ви фронт розумної нації майбутнього. Я вам щиро зичу щастя, здоров'я, позитиву, щоб кожен ранок ви прокидалися від гарних новин із сонечком над головою. І казав наш Кобзар: чужого навчайтесь, свого не цурайтесь і об москальське ноги витирайте. Ну, може, він так і не казав, але я так скажу. Тому слава Україні! Вас зі святом, будьте щасливі, будьте здорові!
Зі святом щиро вас вітаю, натхнення плідного бажаю, щоб ліцеїстами пишались, а учні гарно щоб навчались, щоб помилок не зустрічали, ні горя, ні біди не знали. Нехай задумане вдається, а серце радісно сміється. Зі святом!
Хай всі промені сонця засяють для вас, хай всі квіти землі в вашу честь розквітають, щоб ваш вогник великий ніколи не згас, а серця ваші втоми ніколи не знають. Вас зі святом вітаємо, учителі! Хай завзятая праця не дасть вам мороки, щоби діти слухняні були завжди та легкі й неповторні уроки.
Днем вчителя. Вчительська доля нехай веде лиш щасливий край, хай радість вас всюди спіткає, кар'єра висот досягає, хай діти стануть сім'єю, успішною групою однією, хай все у вас буде гаразд, та робота тішить щораз.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час, щоб все в житті було гладенько, ішло, щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали. Зі святом, з Днем вчителя вас!